І тарзанку мало тобі таку.
Да.
Там
Я не сто метров полі.
охуєнно заматується фото, тут там тарзанку, а лишився
Да, виривай.
Хо-хо-хо. Короче.
Бодя, де твої граблі?
О!
Сука!
<laughs> Я-моє! Ми знімаємо ці дивовижні кадри. Месі, відійди.
Бодя,
Е, взагалі-то ми знімаємо, Костюк.
я не становлюся зомбі!
Як ви бачите.
Це треба буде добре! Дебіл, ти сука! Це треба викласти на ютуб з підписом Майнкрафт влияет на детей!
Що це за дитина? Забирайте дітей нахер! Що це за дитина така?
А тепер ви дивіться, як Майнкрафт впливає на людей.
Майнкрафт влияет на детей! Не, не, все нормально! Дети! Дебил, ты нахуй! Хватит на блядь, блядь, це короче внизу підписується відео утопленого.
Дивіться, дивіться, я підходжу ближче.
Інна дитина, два, всі тварини вже вимерли з роду.
<laughs> Троє.
Тільки двоє лишилися.
А ні, дівчинка нормальна. Ой-ой-ой. А, боже мій.
Я теж знімаю. Два свої лишилися. Ні, один.
О, о, о. Тут виходить сама найпечерніша печерна людина з всіх печерних людей. Але то справді.
Народ, коли він буде знімати, нічого не кажіть.
Він і зараз нас буде знімати.
Вірите? О, мене тут сам себе знімає. Здорово! Ти крутиш? Моя мама. Ти
Ну так, ну так моя мама теж здасть тебе на суд, ти ж теж нас незаконно знімаєш.
Кажи слово холоди.
Блін, він каже, що людина, людина.
О, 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 дивіться, дивіться, дивіться.
Йо, граблі положи, молоток! Тікай, тобі голову!
Придурок! Телефон віддав, сука!
Підійди!
Дивіться, дивіться, це неймовірні кадри.
Ні, ні, нічого не зробив!
Чув, знімайте, знімайте, дивіться!
Я знімаю.
Я знімаю!
Знімай, він я забирає телефон.
Я знімаю!
Віддай телефон!
О! Ромка, немає тріщини?
Чув, чув, я на твоєму місці все влупив.
Тикай молоток! Е, ти без молотка ніхто, блядь!
Казку, я дебіл.
Дайте дупи, тримайтесь купи! Я бачу, твої батьки воспитали, тобі треба психушку.
Знімали, як вони билися?
Да.
Ти що киваєш головою? Хто знімав з самого початку?
Я.
Я.
Тільки мене не мене ви, викреслите.
Кинеш мені Добре, як ти підписаний?
Я.
Хлопці, мене викреслите.
Та, ні, так. Коротше, зайду.
Короче, ти в мене є така.
Так, та, і знайдеш мене.
Да, то мені, блядь, кинешся відео.
Та Ромці, тільки мене закрийте. Я закрою. Ти, сука, на горохи.
Зараз граблями.
Ой-ой-ой-ой-ой, хлопці, відходимо.
Ну так
Е, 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 відходимо.
Ні,
Щоб тебе очко нахуй розрізав.
горохів обговорення, горохів обговорення, кинеш. О, мене!
<laughs> Он ви бачили?
Олу!
О!
Олу, ховай!
Пила!
Я йому давай, давай!
Треба забрати його.
Просто так.
Ти просто тут пожизненно. А я що, ти мене не догнав?
Окей.
Хлопці, ні, не уплав, не уплав, що потягнув. Не уплав.
Та які проблеми?
Та йди на інше дерево.
Я!
Сука, я тебе їбу, ти мене
Оцей попав, попав по цьому.
Знімайте, знімайте!
Ми знімаємо.
Знімайте!
О! <laughs> Йо!
Все! Він вмер! Він вмер!
Мінус одне печерне животне.
Сука!
Ідіть!
Ромка! Бос! Чув, Артем! Лети до тебе, до
Чекаємо. Ой-йо! <laughs> Ой-я!
Дай положи палку! Мама, палку!
А, дивіться, ранений!
Думав, сам, сам.
Тебе зараз інтернет є? Ні.
В мене є.
В мене є.
А, папі,
Думай, давай! Я в тебе в хаті.
О!
А куди він йому впав?
В яйка.
Яйця кинув. Яйка сподівай. Короче, на зерках йому яйця, ви бачили?
Давай, вставай!
Амахасла, амахасла.
Сала!
Ти
Ну, знаєш, в нього хоча б не мужик, мама.
Добре,
Бля, таке треба вбивати.
Костюк, ну в нього мама хоча б не мужик.
Я думаю, що ти говориш?
Стоп! За хоче чию маму він сказав тільки що?
Е, про, я не знаю, походу про його, або його, або його, я не понімаю.
Молодець, я тут два місяці догнав. Хлопці, Андрій, давай дивись, що я. А там ти теж мене закрив.
Окей. Окей? Ага. Справді на Ютуб викладу.
Ти мене закрив. Тебе ще свій канал, точно.
Я викладу на свій канал на Ютубі.
Я лайкнув, я вчора всі твої відео лайкнув.
Пещерні тварини, серія друга.
Oh my God. Вони винайшли молоток!
Дивіться.
Вони думають, що це орудія вбивці.
Тримайтеся, зараз може з пістолета стрелять.
Ти що?
Сука, ну, зараз між вами бананами.
Ой, блядь, ногу зламав, сука! Ой, блядь, як болить! Ага, я не
Костюк або Бодька можете зі свого цього дерев'яного пістолета стріляти.
Батька, та не два.
О-о-о! Бачили? Лох!
Лошара! Він такому не крокся.
Зараз тебе ми виженемо, зараз ми тебе виженемо, корову! Ей, кому я мав дати?
Назаркевичу.
Назаркевич! Ау! Де? На.
До нього там пам'яті нема. Юрчик, Юрчук, ти дебіл. До нього там така як ще оце під хвостом.
Зараз, сюди!
Тут тварини нові появили.
Покемони, блядь!
Свині вісімдесятого левела.
Покемони!
Дай мені палку, дай мені палку. Зламай на два шматки.
Що, що, сука, попади!
Якщо ви знімаєте, то не відходьте, а підходьте. Раз ви знімаєте. Ось, бачите? Цього е,
Нормальна людина. Ти психований!
Костюка в руці молоток.
Ти суть, ти молотком хлопців кидати психований!
Во-во-во-во-во.
Каліка! А, втікає! А!
Лохандер, лохандер. О, о, о!
Нюха!
Коротше, на цьому ми закінчуємо.